Ви точно знаєте цього котика з порцеляни або кераміки. Манекінеко – символ щастя і процвітання, який махає лапкою та приносить своєму власнику удачу. Однак любов до котів у Японії – це не лише манекінеко. Вони згадуються у стародавніх літописах, легендах і навіть релігійних віруваннях. В епоху Едо їх часто зображували на укіо-е, популярних гравюрах того часу. У багатьох будинках коти вважалися охоронцями від злих духів, а їхня присутність у домі символізувала добробут і гармонію. У цьому відео ми поговоримо, як коти впливали на життя японців, коли собаки мали більше прав, ніж люди, та звідки в Японії котячі острови. Одна з легенд про Манекі-Неко говорить про Ії Наотаку, який з перемогою повертався з військового походу. Раптом почалася сильна злива, і він сховався під деревом. Згодом він побачив кота, який кликав його лапою до храмових воріт. Щойно князь підійшов до кота, у дерево, під яким він ховався, вдарила блискавка. От якби ходив на основи здоров'я в школі, то знав би, що в негоду не можна сидіти під деревами. Втім, в цьому храмі й досі проводять церемонію, присвячену Манекі-Неко. Є й інша історія про бідну жінку, якій наснився добрий дух в образі кота і порадив зліпити з глини статуетку та продати. Саме в такий спосіб пані почала заробляти собі на життя і стала заможною. Такий собі особистий фінансовий коуч. Відомі світу також історії про гейшу з Йошівари, кішечка якої вчепилася зубами в змію, таким чином врятувавши дівчину від смерті, та про особливого золотого манекінеко, яка полягає в тому, що кіт вкрав дві золоті монетки у свого багатого господаря для хворого сусіда, який до того часто пригощав кота свіжою рибою, звідси й монети на шиї золотого манекінеко. Як бачимо, в Японії коти багато кому допомогли, тож можна тримати це в голові як запасний варіант, якщо в житті раптом щось піде не за планом. Але пам'ятайте, що до котів також треба ставитись відповідно. Незадовго після подій, оспіваних у цій легенді, сьогун Токугава Цунайоші видав накази про заборону позбавлення життя тварин. І оголосив, що кожного, хто завдасть шкоду будь-якій тварині, буде жорстоко побито палицями або навіть страчено. Правитель видавав все нові і нові накази про захист тварин, роблячи це ледь не щодня. Очевидно, що часто це переходило абсолютно усі межі адекватності і дотримуватись всіх цих правил не був у змозі навіть він сам. В острівній Японії повністю заборонялася риболовля, а вбивство собак, котів і коней прирівнювалося до вбивства людини. Собак Цунайоші полюбляв особливо, за що й отримав прізвисько «Собачий сьогун». Хоч у своєму палаці він тримав всього одного білого собаку, а дослідники не виявили жодного елементу інтер'єру, пов'язаного з чотирилапими. Цю одержимість тваринами пов'язують зі священником, який запевнив сьогуна, що відсутність здорового спадкоємця престолу пов'язана саме з тим, що раніше він нашкодив якомусь собаці. Тож в цей спосіб він намагався вибачитися перед усіма собаками Японії. Щоправда, це не допомогло, бо більше після смерті Токугави всі його накази про тварин скасували.
У пізній період Едо в багатьох частинах Японії вирощували шовковичних черв'яків, яких активно використовували для виробництва шовку. Зокрема, таких черв'яків вирощували і на острові Ташіро, одному з найвідоміших нині котячих островів Японії. Спочатку коти тут були потрібні для боротьби з гризунами, адже миші з великим задоволенням ласували шовкопрядом. Згодом, із занепадом виробництва тканини, кількість людських мешканців острова стабільно зменшувалася, а котячих, навпаки, зростала, аж поки тваринок не стало у п'ять разів більше за людей. Так, за чотирнадцять кілометрів від японського узбережжя і утворилася локація, яку нині дуже полюбляють туристи. В одному відео важко показати весь, без сумніву, значний вплив котів на японську культуру. Проте це може стати поштовхом до пошуку чогось нового. Тож, коли святкуватимете Міжнародний день котів двадцять п'ятого серпня, згадайте, що за тисячі кілометрів від України, у країні вранішнього сонця, коти стали не лише частиною побуту, а й справжнім захоплюючим символом.